Так що ж означає полюбити себе? І що конкретно мені потрібно зробити, аби це було так? В інтернеті дуже багато інформації, там один каже по одному, інший по іншому, і воно, ну, взагалі, знаєте, все якось так незрозуміло, сумбурно, і хочеться знати все-таки напевно, що конкретно потрібно робити. І для цього у вас є я. Всім привіт, мене звати Аня, і я студентка ел ен у імені Івана Франка за спеціальністю психологія. Навчаюсь я вже на третьому курсі, і, знаєте, я думаю, що дуже багатьом дівчатам цікава ця тема. Ще там в підліткові роки ви починаєте вже замислюватись е, про це. І я не виключення. Напевно, років п'ять досвіду дослідження цієї теми я маю. У мене тут є невеличкий блокнотик, я буду трошечки в нього піддивлятися, тому що інформації дуже багато. Поїхали! Отож, що означає полюбити себе? Любов – це такий, знаєте, в цілому абстрактний феномен, який виникає в стосунках. Я думаю, що в більшості вас був досвід або е, стосунків романтичних, дружніх, батьківських, і в кожному із них була любов. Любов до себе – це є точно таке ж явище, тільки в стосунках з собою. Означає таку ж саму ніжну, турботливу взаємодію, проте не по відношенню до інших людей, а по відношенню до себе. Це не є таке, знаєте, окреме, абстрактне поняття, яке потрібно прям розгадувати і думати, що ж це означає. Ні, це є точно така ж сама форма любові. Звісно, вона не буде ідентичною з тим, як ви любите брата чи коханого, але ж ви і не ведете себе однаково по відношенню до обох цих людей. Тобто, все-таки кожна взаємодія, кожна любов, вона є трошки специфічною, проте це все одно про якусь особливу взаємодію в стосунках, а конкретно тут в стосунках з собою. Як проявляється любов до себе? Те, як ми проявляємо любов, це є дуже індивідуально. І впевнена, ви можете знайти, згадати дуже багато прикладів. Там для когось це доторки, для когось це компліменти. Хтось, коли любить, відчуває, що хоче зробити прям всі мільйони на планеті, хоче чим побільше часу працювати, хоче там купити подарунок своїй коханій людині і забезпечити їй найкраще життя. А хтось хоче навпаки, чим побільше часу провести з нею, там, і просто бути поруч. Тому це все дуже індивідуально. Що конкретно означає це для вас? Давайте зараз вияснимо. Пропоную вам уявити ту версію вас, яка вже любить себе.
Я прям рекомендую взяти прям ручечку, якийсь, не знаю, блокнотик, листочок і написати це все в вигляді такої, як характеристики пунктиків, і співставити з тим, яким ви є зараз. Тут ця вправа вже дуже класно вам піде на розвиток, ви можете просто тупо взяти і робити ті речі, які ви тут написали. Проте я думаю, що якби все було так просто, ви б не дивилися це відео. <laughs> Тому давайте розкажу більш детально, як полюбити себе глибоко і назавжди. Так як же полюбити себе? Головна думка, яку ви маєте зрозуміти, це те, що любов до себе є абсолютно природнім станом. Ви коли народжуєтесь, ви вже любите себе. Для вас це максимально логічно, натурально, природньо. Проте протягом життя з нами трапляється дуже багато неприємних, травматичних ситуацій, в результаті яких ми адаптуємось під цей негатив і вчимося не любити себе. В залежності від того, що саме з вами сталося, в тому і є причина вашої нелюбові до себе. Так давайте ж розглянемо конкретні відомі мені причини. Їх є три, я виділила три, і розкажу, що з ними робити. Перше – ригідне его. Не лякайтеся важкої термінології, зараз все поясню. Его – це є наше таке, скажімо, я-уявлення, якими ми себе уявляємо і представляємо себе світу. Іншими словами, це такий собі образ вас в ваших же очах. Наприклад, я уявляю себе яскравою, епатажною, драматичною, красивою. І це і є мій образ, це і є моє его. Це є сто відсотків нормальне явище, воно є корисним нам для того, щоб ми адаптувалися в соціумі, взаємодіяли. Проте проблеми виникають тоді, коли воно стає ригідним і негнучким. Зараз поясню, що це означає. Наприклад, якщо людина з таким типом его уявляє себе, як ми вже попередньо згадували, драматичною і яскравою, і от така людина, вона потрапила в ситуації, коли вона залишилась непоміченою, да, то вона буде відчувати такі дуже сильні страждання, вона буде дуже сильно карати себе за це, за те, що вона залишилась непоміченою. І таким чином буде проявлятися її нелюбов до себе. Так звідки то з'являється? Ригідне его з'являється як наслідок установки «я гідний любові, якщо так-то, так-то». Тобто, іншими словами, любов потрібно заслужити. Часто таке буває, коли батьки хвалили дитину тільки за якісь старання і приймали її тільки хорошою, тільки найкращою, тільки з позитивними результатами, наприклад, в навчанні. Проте давайте не будемо довго копатися в минулому, це нікому не цікаво. Що ж тепер робити? Тут є два пункти. Перше, це я рекомендую звернутися до схемотерапевта. Дуже важливо саме до схема.
Тому що саме цей напрямок працює з установками, і пропрацювати а, оце як любов треба заслужити. І друге, що ви можете зробити, це побороти своє его. Відразу попереджаю, цей процес він буде максимально болючим, страшним, сповненим страждань. Тому я рекомендую звернутися все-таки до психолога і зробити це з ним у супроводі. Проте, якщо у вас немає такої можливості, в принципі, в цілому, ви можете зробити це і самі. Спробуйте двадцять чотири години дозволяти собі бути різним і любити себе різним. Дозвольте собі побути таким, яким ви боїтеся бути, і при цьому ставитись до себе нормально і приймати себе. Згадуємо нашу епатажну дівчину, і в такому випадку вона б двадцять чотири години дозволяла собі бути тихою, спокійною, і при цьому не карала б себе за це, а просто долала б своє таке, знаєте, прагнення бути драматичною і приймала себе б такою, яка вона є. Згадайте, якою людиною боїтеся бути саме ви, і спробуйте нею побути. Попереджаю ще раз, це буде дуже складно, проте після цих двадцяти чотирьох годин ви відразу відчуєте результат. Ви будете собі дуже вдячні за те, що спробували цю вправу. Другий пункт – відсутність досвіду любові. Як ви знаєте, всі люди – це є соціальні істоти, і коли ми ще з дитинства взаємодіємо з іншими людьми, ми перебираємо на себе якісь їх патерни поведінки. Наприклад, ви можете бачити, як дочка бере там косметику своєї мами і фарбується. Дуже часто діти наслідують поведінку своїх батьків і навіть більше того, наслідують їх ставлення до самого себе. Наприклад, якщо моя мама не любила себе, то я можу несвідомо цього навчитися і в дорослому житті теж не любити себе. Або інший варіант, якщо я мала таку, знаєте, дуже сувору, дуже вимогливу маму, яка хотіла тільки найвищих результатів у навчанні, то коли я виросту, я буду ставитись до себе точно так само, як колись до мене ставилась мама. Там буду від себе очікувати найвищих результатів у роботі. Так що ж робити? Проживіть досвід любові. Вчіться любити там подругу, друга, хлопця, батьків. Просто любіть і вчіться любити. І коли ви справді вкусите, знаєте, такого прям щирого досвіду любові, вам буде досить просто і природньо перенести це ставлення на себе. У вас, в принципі, можуть виникнути труднощі, якщо вам там соромно або страшно любити. І якщо у вас це так, то рекомендую вам все-таки звернутися до психолога і окремо пропр...
<laughs> Окремо пропрацювати цей момент. Третє – травма насилля. Як на мене, це така найбільш страшна і, чесно кажучи, серйозна причина. І як ви вже здогадалися, мова буде йти про пережите насилля. Воно не обов'язково буде фізичним і, більше того, навіть найчастіше воно є моральним. Відчувається це так, що після акту тиранії людина починає дивитися на себе очима кривдника, починає ставитись до себе, як колись ставився до неї кривдник. Процес, як це відбувається і за рахунок чого, він є дуже складним, тому давайте я спробую вам пояснити його простою мовою, без термінології і не ускладнюючи. Якщо коротко, то ви дуже сильно, ви просто катастрофічно боїтеся, що з вами трапиться така ж ситуація, і для того, щоб хоч якось її контролювати, ви перебираєте на себе відповідальність за насилля. Несвідомо ви думаєте, що ви самі ж винні і шукаєте причину в собі. Також це супроводжується такою як нормалізацією негативного ставлення, в принципі, негативної взаємодії між людьми, за рахунок чого ви починаєте так ставитись до себе, бо ви думаєте, що це нормально. Тут я вже який раз вам кажу, що якщо у вас травма була сильною, а ви там емоційно незрілі були в тому віці, що ви там були дитиною, або ви не відчуваєте внутрішнього ресурсу з цим справитись самостійно, то, звісно, я рекомендую звернутися до спеціаліста. Проте я знаю, що більшість з вас так точно не зробить, тому давайте розкажу, що робити в домашніх умовах. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це усвідомити, що насилля не є нормальним, що його неможливо спровокувати, і що вся відповідальність, всі сто відсотків лежать тільки на кривднику, не на вас. Дуже рекомендую спробувати медитацію, в якій уже доросла версія вас повертається до тієї, якій потрібна допомога в цій травматичній ситуації, там якось втішити її, сказати слова підтримки, захистити і так далі. Любі друзі, я знаю, що ця тема є дуже серйозною і я не можу її повністю розкрити за такий короткий проміжок часу, тому якщо у вас залишилися питання, ви можете задати їх в коментарях. Також я буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Підписуйтесь, бо згодом на цьому каналі вийде ще багато відео, багато контенту, який допоможе вам жити щасливо і жити класно. Всім па-па!